Після гри з ПСЖ у Лізі чемпіонів донецький «Шахтар» приймав у Львові одеський «Чорноморець». Одеський «Чорноморець» двома лідерами чемпіонату зіграв на старті сезону. Я вам хочу сказати, зіграв дуже непогано. Кияни лише на останніх хвилинах вирвали перемогу. Дніпро взагалі горів 0-2, ну потім забив 4 м'ячі і виграв цю гру, але було достатньо непросто. «Шахтарю» от зараз вже пройшов певний період часу і створити гідної конкуренції «Шахтарю» «Чорноморець» вже не зумів.
«Давай грай» – гасло проекту «Шахтаря» з розвитку дитячого футболу у Львові. Це була соціальна акція, під час якої гравці донеччан Шевчук і Малишев зіграли з дітлахами у футбол і подарували їм квитки на матч «Шахтар-Чорноморець». А там була вже інша акція «Давай, створи купу моментів, а забий лише двічі». На обличчі Боровика перед грою сяяла усмішка. Він тепло привітався з колишнім одноклубником з київського «Арсенала» Сарнавським та, ймовірно, дізнався умови акції. До речі, Сарнавському та Шевчуку не знайшлося місця навіть у заявці. Ордець, який розташувався поруч з ними на трибуні арени Львів, пропускав гру через дискваліфікацію. До стартового складу «Шахтаря» після тривалої відсутності повернувся Каніболоцький, а у центрі захисту, за відсутності дискваліфікованих Ордеця та Ракицького, з'явилися Кучер і дебютант прем'єр-ліги Матвієнко. Але у центральних оборонців донеччан майже не було роботи. Натомість грузинський центр захисту Чорноморця Гадрані Хочолава постійно перебував під тиском помаранчево-чорних.
Первоочередная задача была у нас в первом тайме не пропустить быстрый гол. С этой задачей мы не справились.
Саме Гадрані прогавив підключення Коваленка до штрафного майданчика, і Боровик збив хавбека гірників. Безсумнівний пенальті і черговий гол найкращого бомбардира ліги Тейшейри. На тижні з'явилося інтерв'ю Луческу італійській «Газетта дело Спорт», де він назвав Коваленка майбутнім найкращим футболістом у історії України. Після гри з Чорноморцем головний тренер гірників знову говорив про юного хавбека.
Коваленко – талановитий гравець, і ми очікуємо, що він зростатиме. Вважаю, що орієнтуюся у молодих футболістах і знаю, як зробити, аби вони розвивалися, а не вважали себе феноменами. Коваленко мусить вчитися, йому потрібен час, аби стати хорошим гравцем.
Якщо молодого українця у складі «Шахтаря» був привід похвалити, то одеситів... До прикладу, капітан Чорноморця Філімонов у першому таймі програв 6 з 8 єдиноборств і часто бігав просто поруч з м'ячем, без активного відбирання. Невже це гра рівня капітана команди? Шахтар почував себе абсолютним господарем ситуації і робив усе, що бажав біля воріт суперника, хоч і легковажив своїми нагодами.
У нас была куча моментов, надо больше забивать и больше использовать моменты. Могли еще до разгромного довести, но, к сожалению, опять подводит реализация.
Статистика ударів у першому таймі красномовна – 14-2 на користь «Шахтаря». Якби не марнотратність господарів та не гра Боровика, рахунок міг би бути не 1-0.
Ну, я думаю, у нас молодая команда, и понятное дело, что кто-то, может, перегорел, нервничал, поэтому отсюда и брак в простых ситуациях.
Но ничего, тренер сказал, что над этим надо работать, и исправим, будем пытаться исправлять ошибки.
По перерві гравці Чорноморця довго не з'являлися на полі, чим роздратували Луческу. Однак довга розмова у роздягальні не вплинула позитивно на молодих одеситів. Знову швидкий пропущений гол і обмаль небезпеки біля воріт суперника. Та спершу Коваленко підтвердив слова Луческу щодо потреби вчитися. Отримавши пас у штрафному майданчику, він забарився із рішенням і просто впав. Та гол був поруч. Старіков обрізав центр поля і створив гірникам комфортні умови для атаки. Тейшейрі навіть не довелося бити по воротах. М'яч просто влучив у нього після спроби Боровика перервати пас Бернарда. Так невимушено цього сезону Тейшейра ще не забивав. Після того Боровик пригадав назву проекту «Шахтаря» з розвитку дитячого футболу тільки у власній інтерпретації. Партнери не прислухалися до досвідченого голкіпера. Грали надалі переважно донеччани. Гірники марнували моменти, коли втрьох перебували перед воротами Чорноморця, і коли просто пробивали у дальній кут. І навіть коли завдяки двом передачам обігрували ледь не увесь захист Чорноморця. Попереду гра з «Динамо», і така нереалізація навряд чи до вподоби Луческу. Хоча й інертність Чорноморця зовсім не зрозуміла.
Мы, может быть, попросим форму у «Шахтера», чтобы мы тренировались. Один состав в форме «Шахтера», другой состав, чтобы ребята раскрепостились, ребята не переживали, не давила на них все-таки эмблема.
Жарти жартами, а безпереможна серія Чорноморця у чемпіонаті уже досягла позначки у 25 матчів. Востаннє одесити вигравали у листопаді минулого року. Приводів для позитиву меншає.
Ну, я думаю, що нема особливо так, знаєте, розбирати цей поєдинок. Гра в одні ворота, там особливих проблем не було в Шахтаря.
Играла одна команда.
Ну, я, знаєте, якби там хтось може сказати, що там якось упереджено ставимося до Чорноморця, чи якось там, знаєте, так, не так, ну, але, ну, якось, ну,
Ну, появляются новые люди, вот пара центральных защитников. Интересно было бы просто узнать, откуда ребята приехали, где они играли.
звідки?
Ну, с Черноморца. Я не знаю, например, откуда.
Ну, грузины два.
Ну, Кучилава грав в Кобулеті в команді, власником якої є Реваз Челебадзе, колишній легендарний футболіст Тбіліського «Динамо» і збірної Радянського Союзу.
Это ясно, что свободные агенты. Да.
Вам щось, ну, може, ну, буде сприймати це все?
Ну, конечно, приехал усилить, да, Черноморец.
Ні, так а що, можна, що не можна? Багато грузин, які грали. Чивадзе був прекрасним центральним захисником грузин. Шенгелія був прекрасним. Стой, Сулуквілідзе, не Шенгелія, Шенгелія.
Не, ну, можно пожелать Черноморцу, чтобы все-таки не придерживались свои.
Так що ні, я просто маю на увазі, що, ну, можна побажати, ну, але як-то, ну, побажати ми бажаємо кожного тижня. От кожного тижня виходимо і бажаємо. Ну так вже як-то, ну, якось треба щось відповідати за це, правильно? Сергій Вікторович?
Ну, конечно, но знаете, даже на самом деле нечего сказать. Ну, я же говорю, выигрывать нужно, выигрывать, победы. Только победы могут и, как говорится, улучшивать и настроение, и, наверное, игру какую-то свою. Когда есть победа, и есть стимул, есть и мотивация какая-то идти дальше.
Давайте про Шахтар кілька слів все-таки поговоримо. Тейшейра справді багато забиває, і у нас є можливість, ми підготували таблицю, дуже цікава таблиця. Полягає вона в тому, що за 10 турів найкращі бомбардири, скільки вони забивали м'ячів. Бачите, Мхітарян забив усього 25 м'ячів, Після 10 турів в нього було 13. У Реброва 18 м'ячів, 12 після 10 турів. Воробей 21, 11, 9, 15, забив 10. Тейшейра забив 14. Ну, я вам хочу сказати, що у цьому чемпіонаті, з огляду на те, як він грає і <laughs> як, ну, суперники там проти нього грають, то я думаю, що м'ячів 40 може забити, так, Олександр Олексійович?
Ну да, <clears throat> сколько команд осталось с защитниками тогда, когда играл Мхитарян, или Ребров, или Воробей, или Девич. Защитнички немножко, скажем так, прямо были другие. А сегодня у Тейшейры большое преимущество, потому что уровень-то действительно топового нападающего. А чувствует он себя, конечно, уверенно. Вот надо в Лиге чемпионов, чтобы он проявил себя.
Да, набрал крейсерскую скорость, конечно. Я не вижу, кто его может остановить. Разве что, ну, «Динамо Киев» в следующем туре.
Ні, ну Динамо Київ, Шахтар, в будь-якому разі це буде дуже цікаве протистояння, але знаєте, в мене таке враження, що, ну, ми чекаємо цих матчів, такі, знаєте, як манну небесну. От зараз, ну, таких от, ну, ще 2 роки тому Чорноморець Шахтар, це була битва, ну, протистояння, Григорчук, від ножа, всі стерлимося підкат, ну, правда ж, Олександр Олексійович?
Ну, так и было.
Ну, а зараз ми якось так подивилися на це все, і так воно достатньо сумно.
Не, немножко пресновато, да, но тем не менее есть достаточно матчей, что самое главное, моментов, которые радуют, и ради этого стоит смотреть футбол.
Що, от, ну, про Коваленка кілька слів хотілося б спитати, тому що справді Луческу дуже його виділяє. От як ви вважаєте, Олександр Олексійович, от ви йому дайте характеристику.
Не, ну я думаю, что авансов уже ему надавали столько, что уже, наверное, хватит авансов давать. Так сказать, нужно закрепиться и прежде всего быть игроком основного состава. Понимаете, потому что мы сейчас бросаемся, я считаю, в крайности. У нас игрок, который выходит на замену, не имеет места стабильно в основном составе, уже в национальной сборной, уже, значит, топ-звезда. Да обождите, так сказать. А результаты какие в самом престижном соревновании? Понимаете? Поэтому надо стать основным игроком, показывать стабильную игру, и тогда мы будем говорить о том, что да, игрок, так сказать, высокого уровня.
Сергій Вікторович, ви?
Да, соглашусь. И, ну, наверное, все-таки тренер его, ну, я имею в виду Луческу, видит его каждый день, все-таки потенциал его знает и дает ему играть, наверное, не зря. Вот. А то, что сборную вызывают, ну, понятно, что аванс. Ну, и понятно, что парень должен оправдывать и не задирать нос, и оправдывать авансы эти. А дальше мы посмотрим, время покажет.
Ну і бачите, ще вже теж навчився такого артистизму <laughs> хорошого.
Это надо, это обязательно должно быть.
Це от перше, що вчаться, да? У мене таке враження, що футболісти, коли виходять, вони вчаться цього першого артистизму. Ну, але будемо сподіватися, що Коваленко все-таки виправдає довіру от головного тренера, тому що ми дуже сподіваємося, що українські футболісти, от те, про що ми говоримо в Зорі, там так само вихованці Донецького Шахтаря, їх достатньо багато, і київського Динамо, які випадково опинилися в Донецькому Шахтарі.
Хорошо, что вы вспоминаете о нашем клубе, понимаешь, хоть иногда, понимаешь, я тебе говорю.
І от вони зараз будуть робити обличчя взагалі українського футболу, правильно ж, Сергій Вікторович? А от ви чим можете потішити от в харківському Металісті, мільйонне місто, є вихованці?
Конечно, надо.
Ну, у нас сделали ставку, наверное, на других футболистов.
Ми зараз поговоримо про Металіст.
Говорили одно, а
Ну, я так і розумію, що ставку на інших футболістів. Зараз ми поговоримо обов'язково про харківський Металіст, тому що, знаєте, зараз взагалі, от кого ти виховав, це буде, напевне, ну, головне питання, правильно, Олександр Васильович?
Ну и давайте мы все-таки, наверное, не будем говорить, кто кого вырастил, потому что есть команды, ПСЖ играет один француз. И никто об этом не говорит, понимаете?
Ні, дивіться, я маю на увазі, що кого ти виховав, кого ти дав для того, щоб зберегти футбол.
А о чем вы?
Ну, правда ж?
Ну, это...
Тому що, ну, я так розумію, що зараз розбирають. В Чорноморці грає Калітвінцев, він найкращий. Ну, це, я, ну, взагалі, в мене таке враження, що це, ну, єдиний там такий, ну, достатнього рівня футболіст, і йому дуже складно, правда ж?
Да, конечно, тяжело.
Тому що людина навчена одне, а зовсім інше, зовсім інші партнери, і там проявити себе дуже складно, безмежно, безмежно складно. Так що тут багато питань. Ну, але, знову ж таки, ми будемо сподіватися, що в нас все якось вирівняється, ця ситуація. І ми ще будемо говорити про топ матчі між Чорноморцем і Шахтарем. Бажаємо одеській команді себе проявити, все-таки здобути першу перемогу. Тому що в 2015 році в чемпіонаті ще не перемагали. Чекаємо, чекаємо на цю перемогу.